Короче, у мене такий треш случився, така жесть вообще. Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було, ну, номеров на неї. Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити.
Друзі, ми створили проект Контент Хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімають реєстрацію, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти вставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої, до машини. Не так, як в нас, тут по-другому.
Невеличка вставочка, наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку, їхати на благодійні концерти. І просто не було часу не робити ні ці тимчасові номера, ні реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, перевезти груз, поставити машину, потім займатися цим всім далі. Поїхав.
І тоді ти вставляєш номера, тільки тоді можеш їхати. Так сложилось, що мені дали номера. Людина знайома, і, ну, по расчету все должно було бути нормально. Я должен був <laughs> просто поїхати і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на учет. Ну, в общем, такий був план. Но
Ну, поняли, в чому прикол? То номера реєструються на певну людину, і коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту, ну, равноцінно, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш.
Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я не це просто якийсь знак подлості. У мене ж немає реєстрації на машину, це не мої номера. Я сразу думаю: господи, що зараз буде? А ми ще зробили следующее. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, дали тому чуваку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав: ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Зараз буду на таксі домой їхати. 76 євро таксі. А який розклад? Зупинили на машині, сняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу: віддайте хоч документи на машину, я поки зроблю страховку, реєстрацію, прийду, заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, бо папер, який оформляли на машину, стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені оставили, я дома мав його заповнити. Він каже: я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришліть мені фотку того документа, чи пришліть той документа, да, можете забирати документи і оформляти машину. Короче, я от я в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забрати машину, якщо ти їхав без номеров, що взагалі в Німеччині світиться таке, бо мені сказали, там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блін.
Хто не знав, Джоб-центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині, так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за це може оплачувати Джоб-центр.